Я робив це відео дуже довго, дуже довго в мене не доходили руки до цього відео. Тому я зараз виїжджаю в третій раз у Харків і, мабуть, зробимо одне відео і порівняємо три рази, скільки коштує доїхати на дизелі в Харків, порівняємо це з Теслою, а періоди у нас будуть лютий, потім у нас було в квітні, і зараз ми їдемо в червні. Тому ми так порівняємо взимку, восени і влітку, як буде відрізнятися розхід і скільки взагалі це буде коштувати поїздка на дизель, і порівняємо цю вартість з Теслою. Тому дивіться. Взагалі, мені здається, що на Теслі, що на дизелі, мені здається, буде вартість кілометра однакова. Ну, і це врахувати те, що на дизелі ти будеш їхати швидше. Зараз вартість кілометра на швидких зарядках коштує вже там 18-20 гривень. І мені здається, що дизель вже майже наздогнав. Тим паче, якщо б я їхав 110 кілометрів, то напевне з вірогідністю 99% в мене було б на дизелі розхід вообще там 6 літрів. Тому по ітогу перевіримо, як воно буде. Ось бачимо, проїхали вже ми 115 кілометрів і у нас витрати виходять 9,1 кілометр, а це ми їдемо 130, 140, 150. Ну, наче непогано. Ми нікуди не поспішаємо. Так, домовлялися наче не спати, але вже я бачу, що хтось вже завалився. Завалили кабана. І так завжди. Домовляємось мене підтримувати в дорозі, але відразу. І зараз у нас по плану Красногорівка. А в Красногорівці, як зараз пам'ятаю, там великий хаб зробили електромашин, і там є зарядки по 150, по 180 кіловат от Ionity. Тому тут у нас була б ще одна зупинка. Але поки їдемо. Що ж, проїхали ми вже 200 там з чимось кілометрів, і у нас витрати виходять 9,6 кілометрів. І середня швидкість у нас десь 140-150 кілометрів. Ми ще не зупинялися, тому наче непогано. Витрати, ну не знаю, ну 150 кілометрів і 9,6, ну мабуть, це гарно.
Ми в Решетилівці, тут у нас теж є заправочка буде, зарядна станція, точніше, по лівій стороні тут буде у нас Ясно. Я тут теж заряджався, теж нормальна зарядка, стабільно видає 50-48 там кіловат. Так, приїхали вже до харківського маку. Зараз так, чисто традиційно заїдемо. На те, щоб нам що тут треба. Намерзло все. А я тільки її помив перед тим, як їхати. Ну і що ми маємо? Вже ми дуже близько до Харкова, і середні витрати у нас виходять на 435 км 9,2 літри, що я вважаю дуже непоганим результатом. Ну і якщо підсумувати нашу першу поїздку, то виходить 9,2 літри. Це у нас лютий місяць. А ні, навіть вийшло 9,1 літри. І третю нашу поїздку також починаємо з резерва палива, щоб була частота експерименту, як то кажуть. Все загрузили і вирушаємо у нашу подорож невеличку. Ще треба підсумувати, за який час ми це все зробимо. Ось ми виїжджаємо з Києва, зараз майже третя година, 14:38, але ми тільки на мосту Патона, тому що виїжджаємо з центра. Якщо брати від Бориспільський, то, звісно, це буде значно і значно швидше. Так, ну звісно, затарились Макдональдсом. І вже точно вирушаємо в дорогу! Ось ми на Бориспільській вже і скидаємо всі наші дані. І хочеться, щоб відмітити, як воно буде з краю точки міста до Харкова. Тому що з міста можна <laughs> виїжджати тільки годину. Тим паче ми їхали з Печерська. Та я навіть і заправляюсь на тій самій заправці, на котрій і до цього два рази заправлявся, коли їхали. Все для чистоти експерименту. Закинули 50 літрів і вже точно вирушаємо в подорож. 17:34 і залишається нам до Харкова 185 кілометрів. Це ми десь в Полтавській області вже їдемо. Середня швидкість у нас от 130, 140, ну декуди, подекуди 150. Сильно не женемо. Так, все розміряно. Як завжди їдемо. Ось такою середньою швидкістю будемо їхати, десь 130-140 кілометрів. І побачимо, що у нас з цього вийде. Ох, яке небо красиве, я не можу.
Ми вже у Харкові. Середні витрати у нас вийшли 9,5 літрів, середня швидкість 110 кілометрів. Ну, ви ж знаєте, як середня, ви там пішли вже з села, тому і середня така і вийшла. Взагалом ми їхали десь 140 кілометрів, 130. По часу зайняло це 4 години 10 хвилин. Це було від метро Бориспільський. І ми робили дві зупинки. Перша була на Ока біля Борисполя, друга в Полтаві, щоб трохи розім'ятися, пройтися і в туалет сходити. Мені ж аж якось ніяково, що якщо ці зупинки не робити, то можна взагалі там за 3 з чимось доїхати. Це якось в мене в голові взагалі не вкладається, 460 кілометрів проїхати так швидко. Але загалом, ось, якщо нікуди не спішити, і якщо от ми, наприклад, виїжджали з Печерська до Салтівки, то загалом це буде щось около 5 годин. На Теслі взагалі у нас таке займало біля 7 годин. І на це все виходить у нас на Теслі, це було там, якщо ми заряджаємось на публічних станціях, а по-іншому ніяк, то десь там 1200-1500 тисячі гривень. А на дизелі у нас це займає приблизно 2,5-3 тисячі гривень. Такі витрати. Це я порівнюю і лютий, і квітень, і зараз в червні. Тому плюс-мінус завжди виходить воно в цей період однаково, там плюс-мінус пів літра. Що з кондиціонером, що з печкою, загалом воно без різниці. А з Теслою різниця в часі відчутна. І в грошах. Тому такі справи порівняли.